Всім привіт! Сьогодні готуємо тушковану картоплю зі свининою, овочами і грибами в мультиварці. Беремо пів кілограма свинини і нарізаємо кубиками. Наливаємо в мультиварку соняшникову олію. Вибираємо режим смаження і закидаємо туди шматочки нашого м'яса. Першим беремо гриби, у нас це шампіньйони. Нарізаємо скибочками, кладемо на петельню і підсмажимо на малому вогні. Також для смаку можна додати шматок вершкового масла. Трошки підсмажуємо наші шампіньйончики, але не забуваємо помішувати і нашу свининку. Потім беремо цибулю і нарізаємо кубиками або кільцями, як хто любить. Наступна морква. Беремо моркву і нарізаємо кружечками, кубиками, як кому подобається. Тепер трохи солимо і перчимо свинину. Ретельно перемішуємо і додаємо цибульку і моркву. І ще трохи підсмажимо. Коли наші овочі підсмажились і пустили трохи соку, додаємо до них гриби. І ще раз ретельно перемішуємо. І ось настав час картоплі. Беремо десь кілограм картоплі і нарізаємо кубиками. Далі беремо капусту, це десь пів кілограма, і шинкуємо, як хто вміє. Закидаємо тепер картоплю і капусту до всіх інших інгредієнтів. Перемішавши все, додаємо 1 столову ложку солі, чайну ложку молотого чорного перця і улюблені приправи за смаком, і декілька листочків лаврового листа. Заливаємо це все водою, щоб вода була на 3-4 см менше, ніж наша картопля. Закриваємо мультиварку і вибираємо режим тушкування і ставимо на 1,5 години. За 20 хвилин до приготування відкриваємо мультиварку і додаємо трошки майонезу і кетчупу. І ще раз ретельно перемішуємо і очікуємо завершення приготування. І так, коли страва готова, насипаємо в тарілку, прикрашаємо зеленню і можна починати куштувати. Всім смачного! Дякую за перегляд!